На межі Запоріжжя із Донеччиною росіяни серйозно збільшили інтенсивність своїх атак. Українські воїни із сто двадцять сьомої окремої харківської бригади тероборони твердять, великого зиску ті зусилля ворогу не приносять. Утім, нових спроб чужинці не полишають. Найважчу роботу на нулі доводиться виконувати нашим піхотинцям, але тепер їм суттєво допомагає ще й броньований «Усик». Репортаж кореспондента Т С Н Олександра Моторного далі.
Тут нині така ковзанка, що загальмувати одразу не вдається навіть важезному панцирнику. Повз розтрощені приватні обійстя прифронтових селищ, крізь глибочезні баюри та непроїзну багнюку екіпаж цього Т сімдесят два висувається у бік передової на вогневу позицію.
Як таких танкових протистоянь, принаймні тепер на запорізькому відтинку фронту, кажуть українські військові, нині немає. Але враховуючи майже щоденні спроби ворожої піхоти штурмувати передові українські позиції, роботи в українських танкістів тепер точно вистачає.
Довгі розгойдування на вогневій під потенційним прицілом ворога, зізнаються танкісти, це точно не про тутешню війну.
Все це закриті позиції. Приїхали, отработали, уїхали.
Зазвичай вони мчать на точку стрільби, коли вже точно знають, що є ціль.
Ми працюємо по їх вогневим позиціям. Це і крупнокаліберні кулемети, це там і десь може пушка стоїть, там якісь міномети, звичайно.
На місці лише остаточно звіряють координати вогню в очікуванні повітряного коригувальника.
Азимут двадцать восемь тридцать четыре.
Есть.
О, все, АЗ готово.
Все, осколок есть.
Ждем птичку. Армата! Постріл!
Постріл! Перепроверить установки.
Ворожі танки, каже комбат, на їх ділянці фронту у полі зору з'являються мало не через день.
Танки виїжджають кожної там другої, третьої доби, а от останні рази так танки просто пішли, як у фільмах, по полю, да, на прорив, а за ними йшли, йшла піхота.
На прорив? З панцирниками московитів, що найчастіше тут сунуть зі сторони тимчасово загарбаного Приютного, зазвичай розбираються батальйонні протитанкісти.
Що, делаем?
Делаем, делаем.
Ще, ще, хай стане. Давай потом, ага. Есть!
Відколи сто двадцять сьома харківська бригада зайняла оборону на межі Запоріжжя з Донеччиною, воїни двісті двадцять восьмого батальйону спалили вже не один рашистський панцирник.
Вже підбили декілька танків, підбили М Т Л Б, Б М П, знищуємо особовий склад, але, звісно, що важко стояти, бо противник як скажений, як перли, так і пруть, групами по вісім дванадцять осіб і по три-чотири групи.
Такі ворожі штурми, розповідають воїни сто двадцять сьомої, на їх ділянці нині відбуваються мало не щодоби.
Війна йде у нас же в посадках. Це може бути група відділення до двох відділень. Починається артобстріл, ну, класична схема. І далі вони тоді йдуть на наші позиції. Кожного дня.
Кожного, Кожного дня.
Зазвичай атака окупантів триває до кількох годин, та минулого тижня нашим воїнам довелося битися безперервно понад півдоби.
Виїжджав танк, слідом злітав Орлан, там летіла зала.
Майже весь світовий день ми знищували особовий склад. З шести двадцяти до одинадцятої ранку більш ніж триста снарядів танкових та сто двадцятих лягло в ту точку, що вони штурмували.
Бій був таким, каже командир, що зброя у його кулеметників просто переставала стріляти через перегрів стволів. Та вони вистояли і втримали позиції. Піхоті того дня дуже допоміг Усик.
двадцять п'ять вісімсот сорок сім.
Боя, заряджай!
Він з'явився у батальйоні ще минулоріч, трофейний московицький Т сімдесят два.
Он через э, Сумы, через Конотоп заезжал. Mm-hmm. Конотопские ведьмы сделали свое дело, и немножко проклятие на нас перешло, потому что ломался, ломался, ломался.
Відтоді танк відремонтували і навіть духом московицьким у ньому, твердить механік-водій, не пахне.
Зараз потребує ремонту мелкого, ну работаємо. Тут все вже наше. Все, що кацапське осталось там десь.
Натомість на сто двадцятип'ятиміліметровій гарматі панцерника з'явилась назва.
У кожної техніки, як і у кожного бойця, є свій позивний. Провели опитування і вирішили, що танк там повинен називатися там ім'ям нашого чемпіона Усік. Чемпіон дав нам дозвіл на це.
Коли позивний танка написали ще й на активному захисті, став очевидним глибинний зміст тої назви.
Усик розшифровується наступним чином, так, щоб, ну, кацапи розуміли. Це універсальна система уничтоження кацапів.
Те звання, запевняють батальйонні танкісти, панцерник виправдовує майже кожної доби. З ділянки фронту на межі Запоріжжя з Донеччиною Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. Т С Н.